Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. Як і обіцяв в попередньому відео, розповідаю про бюджет України і що там виділено на пенсії, наскільки він збільшився. А нагадаю, попереднє відео це про збільшення пенсій уже у грудні цього року, тобто якихось двадцять днів, так, можете подивитись, якщо ще не бачили, і дізнатись, наскільки ж зросте ваша пенсія. Тепер щодо відносно бюджету. Уже є попередні розрахунки, так, наскільки більше дадуть на пенсію, тому що Кабінет міністрів уже затвердив бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. І от з тієї суми вже можна зробити попередні висновки, наскільки зросте і коли ваша пенсія. Чому я кажу попередні? Бо все стане відомо, коли ухвалиться саме бюджет пенсійного фонду. А він ухвалюється зазвичай в кінці січня, так, або в лютому місяці того року, в який вже починають видаватись пенсії. Нагадаю, в цьому році через війну, військовий стан, він ухвалився аж в листопаді, тобто коли фактично пенсії вже були за рік роздані, так, усе вже було зрозуміло, і тоді ухвалився бюджет. Ну, тим не менше, люди отримували пенсію навіть без його ухвалення, і хорошо, що отримували, і хорошо, що вона і зростала. Тож, наскільки зросте пенсія в наступному році, коли і кому будуть які перерахунки, і наскільки варто очікувати збільшення тої самої пенсії, давайте розберемося. І так, в бюджеті України на дві тисячі двадцять третій рік на пенсійне забезпечення виділили двісті сімдесят один і дев'ять мільярдів гривень, що на тридцять вісім і дев'ять мільярдів гривень більше, ніж цього року. Враховуючи те, що кількість пенсіонерів майже не зміниться по відношенню до цього року, можна припустити, що буде, дані кошти будуть витрачені саме на збільшення. Якщо порахувати в відсотковому еквіваленті, так, то це приблизно на чотирнадцять тих самих відсотків більше, ніж в цьому році, так, виділено на пенсію. А яка цифра чотирнадцять відсотків у нас фігурує уже три роки поспіль? Правильно, це цифра саме індексації пенсії, яка відбувається в березні місяці. Ну, зазвичай відбувається в березні, бувало, що і пізніше, но вже прийняли, що буде відбуватись саме з першого березня. Тож, давайте розберемо, які збільшення пенсії будуть, а які ні. Виходячи вже з тих цифр, так, які у нас є, які вже затверджені. Тому можна вже сміливо говорити, що індексації бути, що вона закладена в бюджет. Хоч він і доволі збитковий, той бюджет, який прийнятий. Там майже півтора трильйона гривень іде мінусом, так. Він залежить в значній мірі від іноземних інвестицій, але поки що іноземні інвестори запевняють, що ми ці інвестиції отримаємо, тому можна сміливо говорити і про збільшення, які вже там закладені. Тому з першого березня очікуємо росту пенсії приблизно на чотирнадцять відсотків. Але не забуваємо, це чотирнадцять відсотків не від тієї пенсії, яку ви отримуєте, а саме від основного тіла пенсії, без усіх цих надбавок, доплат, дорахувань, от на тих чотирнадцять відсотків і розраховуємо. Також варто очікувати збільшення пенсії в травні усім працюючим пенсіонерам, тому що ці перерахунки ведуться раз в два роки кожному пенсіонеру індивідуально, і вони є якби обов'язковими, тому що це їхні чесно зароблені кошти, збільшення їхнього стажу, так, за який повинно і доплачуватись. Також нагадаю вам, що в Україні працюючі пенсіонери отримують лише основне тіло пенсії без різного роду доплат і надбавок. Ну, так щось вважають, що якщо вони працюють, то значить у них гроші є, так, то от тіла пенсії їм вистачить, а доплати надбавки залишимо тим, хто вже сидить вдома. Но після того, як працюючий пенсіонер звільняється, йому усі ті доплати і надбавки нараховують. Ми поговорили про два збільшення пенсії, а в цьому році було їх уже, от я презентував шосте, так? Чи буде ще тих чотири, які були в цьому році? В липні, в серпні, в грудні? Скоріш за все, що, на жаль, ні. Тому що на наступний рік не було прийнято підняття прожиткового мінімуму. А саме от в ці місяці відбувається збільшення через перерахунок цього коефіцієнта прожиткового мінімуму. Таким чином, мінімальні пенсії залишаться на тому самому рівні і максимальні, і доплати за наднормовий стаж також, на жаль, не зростуть. А ще було цілком ймовірно, що з наступного року будуть доплачувати по двісті гривень людям, яким за шістдесят п'ять, но це питання залишається відкритим, але дуже малоймовірним через ту ситуацію, яка, на жаль, відбувається в нашій країні. Ну, якщо все стабілізується, то, звісно, такого роду доплати будуть, тому що, бачили, спочатку ввели вісімдесят плюс, тоді сімдесят п'ять, в цьому році сімдесят, і наступним роком мало бути шістдесят п'ять плюс двісті гривень, які потім і індексувалися. Но ситуація, на жаль, розпорядилась трішки по-іншому і лягла не в ту сторону. Звісно, ці розрахунки, цифри поки що попередні, усе стане ясніше, як тільки будуть затверджуватись бюджет пенсійного фонду. Все буде залежати від того, як ситуація в країні складеться. І от тоді вже по мірі отримання нової інформації, вже на той момент, тобто більш достовірної, так і більш точнішої саме в цифрах, я буду вам розповідати, тому щоб не пропустити, оформлюємо підписочку на канал, натиснувши під відео кнопочку підписатися. Я ж надалі збираю вам потрібну інформацію, збираю відповіді на ваші питання і в найближчий час вам їх усі презентую. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі. Зустрінемось!